Цю записку мама військовополоненого Віталія Степаненка отримала від сина через кілька місяців після того, як він потрапив у полон. В день повномасштабного вторгнення він був у війську, оскільки останні кілька років служив у зоні АТО, розповідає Людмила Степаненко.
У літній кухні, у літній кухні, ми ще, чесно кажу, не все е, зібралися. Старшого я дзвонила Віталію.
Каже, зв'язок із сином був тільки у перші дні.
Він теж не відповідав уже. Раз він обізвався, це було, мабуть, двадцять шостого, обізвався: ма, мені ніколи. Тоді позвонив брат. Тоже Віталя, де ти, що ти? Він сказав йому: брат, мені ніколи, все давай. І бросив слухавку. Ще ми дзвонили, гудки йшли, але вже відповіді ми не почули.
У березні двадцять другого, каже жінка, знайомі випадково побачили Віталія у соцмережах на фотографіях з полоненими.
Ми б знали десь вже наприкінці, десь тоді.
Через Червоний Хрест дізналися, що син дійсно у полоні. Після тієї записки зв'язок з Віталієм перервався. Майже тридцять місяців звісток від нього не було, розповідає пані Людмила.
Цілий місяць, грудень, було якесь передчуття. Я чогось чекала, тільки я не знала чого. Мені щось сказалося, ось він двері відкриє, ось він мені зателефонує, ось він прийде. Але ні.
шістнадцятого грудня Віталію виповнилося тридцять шість років, а тридцятого грудня його рідним подзвонили.
А цього разу щось на тому підняла, мабуть, балакала за мною, як був приємний жіночий такий голос, і каже: я вас вітаю з наступаючим Новим роком, і в нас для вас подарунок. Новорічний подарунок у нас для вас, вашого сина звільнили з полону. Я почула рідний голос. Він каже, я так переживав за вас, як почалася війна. Вони були в такому невідомості, їм ніхто нічого не казав, їм дуже давили на психіку. Я, каже, думав, чи ви живі, чи не живі, бо вже казали, що розбито, нема нічого ніде, і рідних немає, і нікого немає.
Вони зустрілися у центрі реабілітації для військовослужбовців. Мати каже, не могла повірити, що син вдома.
Я побачила, дуже дитині тяжко, ну, дякувати Богу, він не зламився в мене. Може, трошки став замкнутий, трошки, воно це треба все пережити. Суму багато в очах його. Я відчую, болі дуже в нього багато. Ну, він тримається. Мені щас дуже це боляче, і дуже те, що пережила моя дитина, мені, наче це я все пережила разом з ним. Це я все, наче я.
Віталій розповів мамі, що у полоні його дуже підтримували хлопці, які були разом з ним, а ще підтримкою стала можливість читати.
Я все на світі. Дивляться книжки. Він каже: ма, якби ти знала, стільки я перечитав там книжок, мабуть, ж там книжки були. І він щас так підсів на ті книжки, що я ж бачу, він читає зараз. Їх купує, читає він зараз ці книжки. І може оце ще його дало йому цю силу, дало йому цю волю.
Після реабілітації Віталій має повернутися додому, додає мати. До вторгнення родина мешкала у селі Тур'я Краснопільської громади. Через нього заходили російські війська двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ми все бачили самі найперші, бо в нас там недалеко границя, через поле там у нас сто метрів перейшов і границя. І всі оці техніку ми цю всю бачили. Це всі йшли через наше село шістсот дві одиниці.
Сьогодні Тур'я постійно під обстрілами. Влітку минулого року звідти евакуювали останніх жителів. Сім'я Степаненків виїхала раніше. Наразі облаштувалися в одному із сіл поблизу Сум. Сюди повернеться і син.
Було боляче, що нема нашого, можна сказати, нашого села немає. Ми ще не знаємо, чи є наша домівка, чи вже, мабуть, її і немає. Його, мабуть, там вже немає, бо там кожного дня таке відбувається.
Вдома Віталія чекають батьки, сім'я брата-прикордонника і особливо восьмирічний племінник.
Це він із полону як повернувся, це він розкаже трошки, любиш ти Віталія?
Я люблю Віталю, тому що він як мені брат.
Да, як брат. Захисник наш, так? Так. І папа в наш захисник його, і Віталя захисник дядя. Наші захисники, ми їми гордимося, так, любимо, чекаємо.
Так.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.